Любов – це не слово, любов – це не дія, це стан прийняття, довіри, надії. Любов абсолютна і цільна, як світ, вона є всесвіту і роду завіт. Любов із відкритого серця виходить, не володіє нічим і не шкодить. Любов ні втримать, ні втратить не можна, вона невід'ємна і непереможна. Любов, наче сонце, гріє, сіяє, творити добро повсякчас надихає. Ми з вами живемо у полі любові, бо ллється вона із серця назовні. Коріння любові всередині нас, а з крони листочки злітають весь час, щоб сяйво любові серцям дарувати, цілющим нектаром весь світ напувати. Любов не створює рамки чи грати, вона має легко і вільно літати. Якщо безумовно любов подаруєш, її значно більше у серці відчуєш. Любов – відчуття неземної краси, яке ти проносиш крізь різні часи. Любов прикрашає і надихає, і благословення в життя посилає.